Боротьба із бездоріжжям. В Івано-Франківську завершується реконструкція покриття однієї з ключових вулиць міста. Роботи на Хоткевича через проблеми з фінансуванням розпочалися лише у серпні. Тож, аби встигнути до морозів, дорожникам доводилося працювати тут навіть уночі. Нині на даному об'єкті вже встановлюють новенькі знаки, наносять розмітку та активно брукують тротуари. Тепер вулицю, яка ще донедавна була просто в жахливому стані, не впізнати, радіють мешканці та водії.
То були такі, такі ритвини, такі були ями, що проїхати не можна було. Можна було, і, як то кажуть, і колесо загубити. І, а зараз, звичайно, порівнюючи з тим, що було пару місяців тому і зараз, то є велика різниця. І дуже приємно, що так турбуються наші керівники про те. І, і, і не тільки зараз Хоткевича, а й багато вулиць в нашому місті цього року багато зробилося.
З страшними ямами. Неможливо було їхати. Неможливо взагалі. Дорогу робили і вдень, і вні- вночі. Нормально, дивлюся, порядок роблять в нас всередині, в подвір'ях. Нічого.
За час проведення робіт на майже кілометрову вулицю витратили понад двадцять залізничних вагонів складових асфальтного покриття. Завдяки його якості, переконує народний депутат Руслан Марцінків, ідеальна дорога простоїть тут щонайменше три роки. Принаймні таку гарантію дає фірма-підрядник. Загалом у дві тисячі чотирнадцятому році на ремонт доріг фракція В О «Свобода» в міській раді ініціювала виділення понад сорока мільйонів гривень, що більше ніж удвічі перевищує минулорічні показники.
Цього року ви бачите дуже високі темпи, небачені темпи для Івано-Франківська щодо ремонту доріг. Було передбачено близько сімдесяти мільйонів гривень. В зв'язку з ситуацією в державі і в зв'язку з блокуванням казначейством освоєно близько сорока мільйонів. Але сьогодні івано-франківці мають можливість спостерігати, як в місті Івано-Франківську дійсно по-новому, якісно робиться дороги.
Благоустрій на Хоткевича, кажуть підрядники, в повній мірі завершить ще цього року, якщо, звісно, не підведе погода.